Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Чи можливо, чи можливе погодження нашого політичного керівництва з російською окупацією деяких наших територій задля того, щоб зберегти українську державу в концепті, на вашу думку?
Це хороше питання, провокаційне, колегам його не задають, задають його політикам, але я вам відповім. Для того, щоб з'явилася можливість таке обговорювати, нам потрібно, щоб російське політичне керівництво саме бажало зберегти за собою контроль виключно над окупованими територіями. І на цьому було сподівання Заходу, як ви пам'ятаєте. Захід весь час говорив, ми даємо вам зброю і можливості для наступу, щоб ви звільнили якнаймога більше своїх територій. І в цій ситуації ви б могли проводити перемовини з Російською Федерацією з сильної позиції. Але ніхто, ніхто не казав, скільки територій, за який час звільнити. Формула така, ви звільняєте якісь території, росіяни розуміють, що вони не можуть далі нікуди йти, вони з вами розмовляють про мир. Прийшов момент, коли росіяни взагалі про щось хочуть говорити. Я цього моменту не бачу. Я бачу бої під Авдіївкою. Я бачу ідею росіян багато, багаторічної війни. Тому я думаю, що треба думати не про те, чи готове українське керівництво на якісь перемовини за умови.
Не готова, чи, чи взагалі це можливо?
А при... потрібно питання інше. А Росія взагалі готова погодитися з існуванням української держави? Ну от коли вона буде готова погодитися, ми зможемо про це говорити. Взагалі у війні давайте погодимося з іншим. З війни є три виходи, три П. Перемога, перемир'я, поразка. Перемога – це коли військові дії закінчуються на умовах переможця. Так, як закінчилася Перша і Друга світова війна, де представників німецького керівництва запросили там до якихось вагонів чи до якихось там будинків двічі і сказали їм: підпишіться тут, будь ласка. Ось тут. Навіть не треба читати. От просто тут підпишіться. Але в цей момент фактично Німеччина була паралізована як держава двічі. Один раз було ясно, що війська союзників можуть дійти до її столиці. Інший раз вони були в столиці Німеччини. І якщо українські війська будуть в Москві, то можна буде говорити про таку перемогу. Якщо ми вважаємо за, за перемогу Звільнення нашої території без того, що якісь зміни відбудуться для, в самій Росії, що ми не воюємо на території самої Росії, то ми маємо все ж таки від формули перемоги переходити до формули перемир'я. Тому що це перемир'я. Ми звільнили нашу територію навіть всю. І ми домовляємося з державою-агресором про те, що держава-агресор на цій території не здійснює воєнних дій. А про наші воєнні дії на її території ми навіть не говоримо. Це не обговорюється, тому що цього немає. І, і, і ми не можемо там бити нашою зброю союзників.
Ну так.
І наше керівництво чітко говорить, що не буде воєнних дій на території Російської Федерації. І є воєнна доктрина Російської Федерації щодо застосування ядерної зброї. Багато всього є. Хоча я не дуже розумію, чим відрізняється звільнення Криму від е, воєнних дій в Брянській області, але менше з тим.
А чому?
Тому що з точки зору Конституції Росії, те і те – це Росія. Тож не зрозумію, що чому для...
Ну, з точки зору Конституції Росії, те, що сьогодні в Запорізькій...
Я маю на увазі...
Ні, в Херсонській області відбувається, це...
Ну, правильно, тому я вважаю, що це до певної міри шизофренія.
Ну, окей, так, розумію, так, так.
Для, з точки зору росіян, не з нашої точки зору, з точки зору росіян. Але ж ми живемо в стані цієї шизофренії, змушені її нащупувати оцю червону лінію, фактично, навма, нав, навмання. Але це ми переходимо до питання, що це фактично ми домовляємося про перемир'я, і далі, після цього перемир'я, починається або наш шлях до НАТО і Євросоюзу, або наш шлях до нової війни, яка відбудеться після того, як Росія буде вважати, що в неї достатньо ресурсів, щоб відвоювати ці території, які в її Конституції, і більше. І я не вважаю, що це негативний сценарій. Тому що негативний сценарій – це поразка. Це коли мирна угода заключається на умовах Російської Федерації. Тих умовах, які ми всі добре знаємо. Територіальні реалії офіційно визнати,
Так.
де мілітаризація, денацифікація, нейтральний статус, вся ця фігня.
Поза, поза статус, так. Угу.
І це все фактично те, на чому ми були у лютому-березні минулого року. Тобто от тепер ми маємо задати собі питання, що реально забезпечили Збройні Сили України за ці двадцять місяців. Вони забезпечили те, що варіант поразки не існує в нашому політичному словнику. Що у нас є фактичний вибір між перемогою і перемир'ям. Причому, знову-таки, з точки зору реальних політичних, реальних політичних термінів, ми називаємо перемогою перемир'я. Тому що нам просто так оптимістичніше дивитися на речі. А росіяни називають перемогою своєю нашу поразку. Для росіян перемога не перемир'я, а поразка України, її зникнення. А для нас перемога – це те, щоб росіяни до нас не лізли. Це різне бачення перемоги. І саме тому ми доходимо до того, до що ми доходимо. Тепер найголовніше питання, чи може українське керівництво визнати факт того, що наші території знаходяться під контролем Росії. З точки зору міжнародного права, переконую вас, цього ніколи не відбудеться. Просто ніколи. І тому ніяких хороших стосунків з Російською Федерацією у нас теж ніколи не буде. Просто ніколи не буде. Оце теж треба розуміти. Але питання того, де пройде фактичний кордон України, буде залежати від військових результатів на момент, коли дозріють умови для мирних перемовин. Це теж треба людям сказати, бо це є реальність. Якщо ми звільнимо все, то тоді на території, тоді на державному кордоні України буде лінія зіткнення і лінія перемир'я. Якщо ми звільнимо не все, значить там, де буде проходити на цей момент лінія зіткнення, на момент, коли дозріють умови для зупинення воєнних дій з двох сторін. Коли це відбудеться? Наступного року, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого чи тридцять першого, не знає сьогодні ніхто. Але я, в принципі, вважаю, що в будь-якому разі наступного року вже визріють умови для того, щоб війна перейшла в рівень війни низької інтенсивності, коли фронт замре з обох боків. Якщо не наступного року, то двадцять п'ятого. І тоді буде час для, для війни низької інтенсивності, а війська війна низької інтенсивності, безумовно, в якийсь момент закінчиться мирними перемовинами на тій лінії, на якій будуть стояти війська.
Новим вибухом вона не може е, відновитися. Війна низької інтенсивності. Вона ж у нас у нас була.
Війна низької інтенсивності може відновитися новим вибухом, але для цього сторонам потрібна буде достатньо кількість зброї накопичити, а війна низької інтенсивності, як правило, характеризується тим, що сторони не стільки накопичують зброю, скільки її розходують так.
Накопичити. Піджирають.
А от якщо є мир і немає гарантії безпеки, якщо заключається мир, а Україна не отримує гарантії безпеки, то, звичайно, через три, чотири, п'ять років буде війна, навіть не сумнівайтеся. А чому ні? Голо... Російські голови, вони можуть, не, якщо буде така Росія, яка є, то в головах росіян нічого не зміниться. Але це, знаєте, це все е, не, не політичний прогноз, а футурологія. Може багато що змінитися в Росії. Може багато що змінитися в світі. Може Україна потрапити до НАТО чи стати якимось партнером Сполучених Штатів, таким як там, умовний Катар чи Ізраїль. Коли росіяни будуть розуміти, що в них буде прямий конфлікт з Заходом. Може, багато нових формул буде знайдено. Тим більше ви не забувайте, що весь цей час будуть виникати нові великі військові конфлікти.
Це теж абсолютно нормальний стан речей на наступні десятиріччя, тому що це реальна цивілізаційна боротьба. Вона просто так не закінчиться. І Україні, знаєте, ще повезло, що і вона стала першою сценою для такої боротьби.
Коли ресурсів ще вистачає у світі.
Коли ресурсів вистачає, коли немає такої, я б сказав, жорсткої ситуації. Тому що Україна – це ж за великим рахунком така Чехословаччина часів Другої світової війни. У нас навіть Польщі ще немає. А потім вже буде це йти по нарощуванню жорсткості, готовності боротися, цивілізаційних е- зіткнень, використання сучасних арсеналів. Це все буде дуже драматично. Та Україна може в цій ситуації вже відійти на третій план і бути саме таким от, я б сказав, тліючим конфліктом, який не буде нас навіть самих сильно цікавити, тому що ми будемо дивитися жахом на якісь там світові катаклізми і думати, чи не, не, не затронуть вони нас. Так може бути. Це теж футурологія, але так може бути, і так це більш об'єктивний розвиток подій, ніж те, що все буде зосереджено тут. Тут не буде. Просто тут це був, як знаєте, як вистріл стартового пістолету. І всі побігли. І тепер питання, хто не те, що хто добіжить до фінішу, а хто добіжить до фінішу живим.
Живим.
Так.
Так. Пане Віталію, залишається зовсім мало часу. Ми в цій програмі говоримо про реальні факти. А реальним фактом є факт появи дуже суперечливої і нічим не обґрунтованої, по суті, інформації про те, що Путін може бути мертвий. От просто зараз. Я знала, я знала, що ви так відреагуєте. Я не питаю вас про суть цієї інформації.
Чи живий Путін?
Я не питаю. Я запитаю, е, на кого розрахована ця інформація і для чого?
Давайте я все ж таки хочу вдатися до, знову-таки, класичних політичних формул.
Дякую.
Президент в будь-якій країні, а тим більше в авторитарній країні, є арбітром інтересів е- політичних сил і кланів, які на нього з, з, знаходяться навколо нього. Це така кола, в центрі якого він знаходиться. Він балансер. Якщо людина не здатна бути балансером, вона гине. Я політично, як загинув Віктор Федорович Янукович, ми це бачили, як це виглядало. Коли циркулювали е, чутки про те, що у Путіна сто сорок п'ять двійників, і ці чутки навіть підтверджувалися різними розвідувальними джерелами, я це міг сприймати іронічно, тому що я взагалі вважаю, що це не має ніякого значення, хто перерізає стрічку. Так. Має значення, хто ухвалює рішення. Навіть якщо людина там лежить собі під крапельницею, але приймає рішення і є для своїх всіх соратників, ворогуючих соратників, і е, оцим центром стабільності, то вона може замість себе хоч пуделя посилати на відкриття якоїсь електростанції. Але точно, до речі, не на зустрічі з головою Китайської Народної Республіки. Ніякий голова Китайської Народної Республіки не буде зустрічатися з двійником, повірте мені.
З двійником.
От просто не буде. От просто скаже, знаєте, пришліть Патрушева.
Краще, ніж це мене соромити. Але зараз наступив час Ікс, коли ці люди, які розробляли цю дивну операцію з двійниками Путіна, mm-hmm. з незрозумілими поки що мені цілями, може це фі... е, просто гра в пропаганду, може це гра в фінанси, я не знаю. Я, мені важко сказати, я знайомий з Валерієм Соловйом з кінця вісімдесятих, начала дев'яностих, початку дев'яностих років. Він кілька разів на моїй пам'яті міняв амплуа, ставав антитезою того, чим він був перед цим, і я не знаю, яку роль він зараз грає. Для мене це просто різні, от всі Солов'ї, яких я знаю, це різні люди з точки зору. Я бачив Солов'я, який був експертом по ультраправих рухів і ліберальним професором. Бачив Солов'я, який був лідером ультраправих рухів і консервативним професором. Бачив Солов'я, який підтримував агресивні дії Російської Федерації. Бачив Солов'я, який спростовував агресивні дії Російської Федерації. Що це людина насправді, я так скажу, я думаю, що ми ніколи не дізнаємось. Ну, принаймні, поки не відкриються архіви, архіви, архіви певних служб.
Кон'юнктурщик.
Але для мене ясно одне, що це, от вони офіційно оголосили про смерть Путіна і що його тіло лежить в холодильнику на Валдаї, в холодильнику для продуктів, як вони кажуть, там, де овочі раніше Путін е- зберігав, тому що виявляється, що на Валдаї немає ніяких інших холодильників, окрім холодильників для овочів і фруктів. Ну так, Путін жив на широку ногу. Але
<laughs> Вибачте. Ну, але та.
навіть моргу немає в резиденції президента Росії. Ну немає і немає. Навіщо йому морг? Йому потрібно, щоб вино було холодне. З точки зору політичної теорії практики, двійник все одно не може правити країну. Значить, є або цей двійник зникне через кілька тижнів, ну максимум через кілька місяців, і тоді буде офіційно оголошено про смерть Путіна Володимира Володимировича, президента Російської Федерації. А кожен, так мовити, в міру своєї розбещеності інтелектуальної буде вирішувати, хто ж помер насправді. Путін чи двійник, і кого ховають Путіна з холодильника на Валдаї, чи все ж таки двійника, який буде заміняти в гробу Путіна. Якщо нічого не буде відбуватися, Путін, як завжди, буде їздити по світу, а вони будуть казати, що це все двійник і керує політичне керівництво, значить, це буде інша історія. Історія, яка має переконати, так мовити, споживачів цих інформаційних продуктів в тому, що справжня сила і фінансові потоки в руках не у Путіна, а, скажімо, у тих, хто е- організовує всю цю історію. Скажімо, Миколи Платоновича Патрушева, вуха якого стирчать дуже сильно за всім цим. Ну, там пояснюється, це Патрушев, це Патрушев все організує, він проводить перемовини, він створює коаліцію. Можливо, це просто така історія, щоб переконати інших в тому, що всі гроші треба нести в конвертах або до кабінету Патрушева старшого, або, якщо не можна туди дістатися, то до кабінету Патрушева молодшого, міністра агрополітики Російської Федерації. Ось, в принципі, і все. Це проста формула. Зараз, коли вони вже сказали, все, Путін зник, вмер, зараз дуже швидко буде ясно сенс цієї всієї дивовижної спецоперації. Тому що якщо ці люди будуть переконувати, що двійник Путіна може правити десять років, а потім помер від інсульту і зробили нового двійника, і двійник править до дві тисячі сорок п'ятого року, є ж ви...
Можливо, росіяни щось запідозрять нарешті.
Ні, впевнений, знаєте, був король Бутану, смерть якого приховували від підданих п'ятдесят чотири роки. Чого ніхто нічого не запідозрює, яка різниця? Господи, я вас прошу. Ну от просто Путін і Путін. Як в останньому серіалі по Айзеку Азімову «Фундація», там взагалі є клонована династія імператорів. П'ять тисяч років, один імператор, всі задоволені. Ну і тут, а хто не задоволений? <laughs> Так що, так що це все. Ви ж розумієте.
Вибачте, що я зачепила цю тему, я розумію, що це сюр, але...
Ну ви ж розумієте, ну хорошо, але це, ну це, ну я, я не, я готовий коментувати і мультфільми, Христина. Але, на жаль, у нас немає часу, так що я подякую Христині Яцків за ці приємні кілька хвилин останні.
Дякую. Мені і попередньо насправді сподобалося. Дякуємо Віталію Портнікову за цей суботній політклуб.
Усього найкращого, до нових зустрічей. Хай щастить.